Всім привіт, з вами Тіріон. Ви знаходитесь на каналі Доксі Тіріон. Е, Сьогодні я записую відео в честь виходу нового скіна на Корделіуса, якого я дуже чекав, який мені дуже подобається. А саме одін Корделіус. Зараз я вам його покажу. Він же в мене, звичайно, є. Відео, яке я купляв, я додам. Отак і у нас профіль виглядає. Дуже грозний, дуже грозний скін. Е, мій улюблений на даний момент, це точно. Значить, в чому суть сьогоднішнього відео? Е, я за один крок до того, щоб відкрити собі славу. Отакий от буде в мене глобусик прикольний. Для того мені треба сто сімдесят два кредита. Ну, менше кажу... Ой, коротше кажучи, я зараз візьму Корделіуса, того самого. Де він тут є? Е, вот наш Корделіус, шістсот шістдесят п'ять кубків. І рівно одна катка лишається до того, щоб забрати двісті кредитів і отримати собі цю славу. Де я це зроблю, зараз я вам все покажу. Значить, в кубках я вирішив, що це буде не дуже цікаво. Тому що, ну що, я його візьму зараз в якийсь е, гемграб, або баскетбол, або бравлбол. І це буде не так цікаво. Тому ми беремо його в ранкед. І зараз, незалежно від карти, від режиму, я візьму Корделіуса. Да. Це погана ідея, але, в принципі, Корделіус нормально всюди грається. Я думаю, одна катка на Даймонді нічого поганого не зробить. А, ну, ясно, карта не, не зовсім. Но ми від плану не відходимо. Значить, у нас перший пік. Банимо. Нам самий страшний тут, звісно ж, виходячи від карти, це Анджело. Зараз е, просто потрібно банити завжди Анджело і Мелоді, тому що вони самі імбові. А всі інші, в принципі, вже можна перепікати. Так, от ми беремо нашого Корделіуса. Не знаю, тут на нього, напевно, точно треба попригунчик і друга старка. Ну, в принципі, зараз ми побачимо, звісно, Корделіус тут повний понос на цій карті, але я не знаю, ну... Мені все одно, мені треба записати відео, як я апаю м- славу. Тому я беру Корделіуса, не залежачи від карти. У нас два снайпера намічається, ну, один дев'ятої сили. Ладно, нічого страшного, пофіг. Навіть якщо одну карту ми виграємо, мені по суті має хватити. А в них рішив пікнути Бель дев'ятої сили, і в нас тепер випадає пустий слот. Що ж в нього тут є? Ну, звісно, що ж можна чекати, нічого вище дев'ятої сили. А ні, є спайк одинадцятої. Два бравлера десятої. О, ну він взяв хоча б спайка. Ок, зараз попробуємо.
Бо тут найбільша проблема, а от мавпа якраз нормально. Проти мавпи можна попробувати щось зробити. Бель можна попробувати зарашити. Ну, зараз ми побачимо, що з цього вийде. Мені здається, не дуже. Не дуже хороший пік, але ладно. Модифікатор хоча б під спайка підходить. Ну і, в принципі, у Корделіуса теж дві тички залітає. Тоже, в принципі, під цей режим, ну таке, більш-менш. Не, не найгірше. Ну, не на цій карті, звісно ж. На цій карті найгірше. Так, ну погнали. Мавпа тут же. Буду пробувати, не знаю, чекати дим, або десь підпушувати за ситуації. Максимум, що я тут можу зробити. От можна мавпу забайтити, хай вона на мене пригне. У мене є прыжок. Ок, нормально. Відходимо. Відходимо, хіліємося. Пайпер хоча б поняла, що треба мавпу вбити, це добре. Так, що у нас? Е, Спайк виживе. Ні, бідолага не вижив від получених травм. Або можна закрисити. Так, от ми бо забираємо. Лишилась у нас Бель. Хорош. Навіть виграли раунд. Ого. Так, які в мене є пінчики. Оце кину. Чекаємо мавпу опять. Ясно. Рішив навіть нічого не пробувати. Просто пригнув. Тут я забайтився. Подумав, що він буде далі наступати. Ульта, напевно, безполезна зараз. Можна пробувати Бель забрати. Nice. Так, бо. Не знаю, у нас на рахунок ульти. Я, чесно, просто не в курсі, як на цій карті можна за Корделіуса виграти. Ну це зараз тупа, тупа помилка була. Будемо надіятись на Пайпер або на третій раунд. Вроді ульту я не просрав. Треба пробувати просто когось з них запушити. І вже від цього відігрувати. Ну ладно, Пайпер тут понятно, що не вивезе. Ставить дізлайки, ок. У нас є ульта. Гіпер не такий уж і важливий. Можна просто попробувати зарашити когось. Наприклад, Бель. Наприклад, Бо. Ок. Тоже... А, ну ясно. Хотів сказати, що теж нормально, але... Ладно. Що вийшло, то вийшло. Автоатачці на Корделіусі нормально впритик, навіть якщо летить мавпу, тим більше я бачив, що мавпу дамажать, можна було пробувати когось з них двох забрати. Там, в принципі, або мавпа, або Бо був би нормальний варіант. Ну, як мої двоє тімейтів померло, це теж треба знати.
Я просто не бачу цього. Так, ок. Бель сливається по тупому. Е, що ж у нас тут можна попробувати? Ну, мавпу. Мавпу забираємо, і це має бути easy. Ну, ясно. Мавпа тут так просто не дасться. Хоч ульту підфармимо. Так, ну то мені вже щось не подобається. Катка виглядає. Слабо віриться, що виграшно. Ну, хоча б Пайпер попала. М-м- Напевно, я міг його забрати зараз. Но я не хотів ризикувати. Все, отак у нас більше шансів на виграш. Вдвох, чим одного. Він і так буде перепригувати. Так, оп. Все, задавили. Да, деколи ліпше відіграти стабільніше, акуратніше, ніж бігти за кілом. О, нормально там їх продамажило. Отут можна вже і підрашити їх. Заберемо мавпу і проберемося до них в кущі. До Бо. Ага, тут нікого немає, ясно. Так. Пайпер нам тут все розламала. Бель щось там пробує зарікошетити, не виходить. Відійди, будь ласка, Спайк. Nice. Все, мавпа, ну, один в три точно не вивезе ніяк. Навіть ульта, гіпер він не вивезе. Можна його попробувати зарашити. Все, nice. Е, і цікаво, чи навіть якщо ми два один програємо, чи хватить цієї одної катки. Щоб мені дало, скільки там, сорок плюс Mastery Points. Ну, якщо старплеєр, точно хватить, але я тут навряд візьму старплеєра. Не знаю. Щось мені так здається. Катка явно не на старплеєра. Так, ну мавпа в нас опять, як завжди, йде відкриту зразу. Ніхто її за це не наказує чогось. Ну, напевно, фокус йде більше на, на Бель і Бо. Хоча більша проблема тут мавпа, звісно ж. Ну, зараз можна було на помилці зловити її, но виживає. Да. Мій промах, ок. Ну от, якраз і через цей промах зараз мавпа вижила, і в нас немає ніяких шансів майже. Хоча, ну, головне мавпу.
Дуже погано в мене виходить проти мавпи грати весь час. Не знаю її таймінгів. Хоча сам граю часто на мавпі, але таймінги не знаю. Ну і таке буває. Так, у нас лишається один прыжок. Є ульта. Мавпу я точно в ульту не буду забирати, а от можна попробувати якогось бо. Або. Угу, попробував. Ладно, просто не поняв, в яку сторону він буде йти. Всяке буває. Так, тут ми їх підпушуємо. Тут у нас мавпа. Е, напевно, зря. Зря підпушив, но я бачив, що не хватало того, щоб їх зажати. Спайк взагалі зараз щось непонятне зробив. Ну ладно, тут такий раунд странний вийшов. Я ультою не попав, потім я зарашив чогось. І Спайк в, ульт, в ульту Бо попав. Ну нічого, у нас є третій раунд, будемо надіятися на нього. Пайпер проти мавпи немає ніякого шансу виграти. Ульти немає, гіпера немає. Ну, нічого страшного. О, нічого собі, мавпа вирішила полетіти в ульті, це для нас добре. Тим більше на Пайпер. Що це за мув? При тому, що в мене немає гаджетів. Винесли мавпу. Можна попробувати винести Бель. Або Бо. М-м, ладно, він не вмре. Але в нас три в один. Я думаю, ми його зажмемо на easy. І це буде взята слава. Ну давай, лети сюди, Бо. Тут понятно, що ти хочеш зробити. Ну або вмри вже там нарешті. Ясно, все. Катка в нас є. Дивимось на результати. чотири три. Ну, Пайпер тут відіграв. В принципі, на Корделіусу тут надіятись було тяжко. Так, от у нас плюс вісімдесят. Плюс кредити. О, стардроп. Якби зараз звідси випали кредити, було б nice. Так, що в нас ми бачимо? Це якщо щось е, ліга. Тут ми грали трохи і не хватило шість очків, щоб апнути третій diamond. Ну нічого, ми поапаємося, ми просто зараз не граємо лігу. Зараз як почнемо її знову грати, то апнемося. Так, от ми забираємо. Забираємо ці кредити. Опа! У нас відкривається Вілоу.
Все, останній бравлер. Е, вкачав я аккаунт так за рік. Може, ні, трохи більше. За рік і два місяці, напевно. Ну, максимум, за рік і два місяці я так вкачав аккаунт, непреривно граючи. Ну, може, місяць не грав. Е, кожен Б П купляв, починаючи з е, Менді. Менді було перше, ніж Арті. Ну да, починаючи з Менді. Кожен Б П купляв. Вся прокачка. І от результат гри за рік. Ось така у нас battle card. Погнали в профіль. Все, світиться як має бути. У нас тут є слава. шість тисяч кредитів треба для наступної. У нас тут є теж інформація. Все, всі бійці, сімдесят вісім на місці. Ось стільки їх прокачаних. Я вважаю, що можна сказати, без, граючи без доната, е, хороші результати і дуже легко в Brawl Stars прокачатись. Тому хто плакає, що в нього там немає аккаунта чи ще чогось, то участвуйте в нашому конкурсі, який я вам зараз покажу. Участвуйте в тому конкурсі, получайте безкоштовно Б П плюс з дуже великим шансом, і тоді у вас буде така ж сама прокачка. А я з вами прощаюсь, дякую за перегляд, дякую за те, що з першої катки в мене вийшло апнути це. Все, всім до побачення. І так, значить, роблю для вас всіх нагадування. Хто ще не участвував в цій халяві, реально, ну, без скама халява, заходьте в наш телеграм-канал, закріплене повідомлення, конкурс на Brawl Pass Plus. Він ще дійсний, його ще ми ще не розіграли, тому що ви не виконали ще всіх умов. Ще немає по сто підписників в YouTube, TikTok. В YouTube шістдесят приблизно, в TikTok десь до п'ятдесяти. Ну, коротше, ви ще не виконали. Так що, от, учасників всього чотирнадцять людей. Я не знаю, де ще легше можна залутати свій безкоштовний Brawl Pass. Тому всіх прошу зайти, виконати ці дуже легкі умови, написати свій тег і все, ви можете вигравати Б П дуже просто. От я вам показую, заходжу в Brawl Stars, ви будете бачити от таку іконку. Це дуже круто. Бачите, плюс мод Activated. У вас будуть отакі кру- крутецькі скіни, титул. Коротше, що я вам пояснюю, всі, хто грає в Brawl Stars, хочуть Б П плюс. Так що заходьте в Telegram і просто безплатно його лутайте. Все, я всіх чекаю там. Надіюсь, ми чим пошвидше його розіграємо.